Наше призначення. Дорогі мої, реальність створіння така. Усе створено Богом, ніщого і підтримується ним у бутті, означає ряд важливих речей. Зокрема те, що у нас є призначення. Призначення є багато чого з того, що ми бачимо. Комп'ютер, на якому я набираю цей текст чи роблю записи, призначений для редагування статей, спілкування в інтернеті, відтворення фільмів і музики, є абсолютно не годиться, щоб, наприклад, зберігати продукти. Для цього є холодильник, який кіно не показує. Це відноситься не лише до предметів, які створили люди, але і до того, що ми бачимо в природі. Очі створені для того, щоб бачити, вуха, щоб чути, легені, щоб дихати, тіло для їжі і їжа для тіла. Чоловік і жінка створені один для одного. Усе в світі взаємопов'язане, і ми зараз вдихаємо кисень, вироблений під час фотосинтезу тропічними лісами Америки, а в нашому тілі є атоми важких елементів, які могли би виникнути тільки при вибухах найновіших зірок. З давніх часів кращі мислителі людства замислювалися над питанням, а для чого створені ми, люди? Для чого ми тут? У традиційних культурах мудрість означала здатність людини знайти сенс свого життя, своє призначення і жити згідно його. Сьогодні, дорогі мої, ми перебуваємо під сильним впливом іншого світогляду, який проголошує фундаментальне безглуздя Всесвіту взагалі і людського життя зокрема. Так, людина не може жити безглуздим життям. І, наприклад, відомий психотерапевт Ірвін Ялом, за власними переконаннями атеїст, радить винайти, придумати сенс, а потім якось переконати себе, що цей сенс об'єктивний. Людині таким чином не залишається нічого іншого, як жити у самообмані. Її життя безглузде, але вона повинна якось прикинутися, що це не так. Іронія ситуації в тому, що цей світогляд утверджує себе від імені розуму. Традиційно у християн, але не лише, розум сприймався як здатність бачити мету, сенс призначення Всесвіту і окремого людського життя, здатність відрізняти добро від зла, правильний шлях від неправильного, бачити, в чому полягає наш обов'язок і наша надія. З епохи просвітництва, а якщо бути точнішим, із шотландського мислителя Девида Юма розум позбувся функції визначення головних цілей життя, а став розглядатися тільки як інструмент наших бажань. Ми хочемо тих або інших речей – достатку, безпеки, влади, задоволень, і ми використовуємо розум для того, щоб досягти цих цілей. Як виражав цю ідею сам Девід Юм, розум є і має бути рабом пристрастей і ніколи не повинен прикидатися, що може не лише підкорятися і служити їм. А чи треба нам усе це насправді? Чи зробить усе це речі, гроші, задоволення влада нас по-справжньому щасливими? У рамках невіри таке питання просто не має відповіді. У житті немає жодного сенсу. У житті є тільки бажання, і розум може тільки шукати шлях до їх задоволення. Ми, християни, віримо зовсім по-іншому. У нас є справжнє призначення, і ми можемо його знайти. Наше життя не безцільне блукання, а дорога, яку варто пройти. Через гріх ми сильно збилися зі шляху, але ми можемо через покаяння і віру повернутися на нього, навернутися до того, для чого ми створені і призначені.
Людина створена для щастя, як птах для польоту, сказав Володимир Короленко. І ця фраза стала крилатою. З неї охоче погоджуються. Але вона має на увазі дві важливі речі. Ми створені за чиєюсь волею і задумом, а не з'явилися випадково. І ми створені для щастя. Якщо це так, а це так, то ми будемо щасливими, саме коли слідуватимемо своєму призначенню. А це призначення входить багато зрозумілих нам речей. Осмислена і творча праця, стосунки з іншими людьми, дружня прихильність і сімейна близькість. Ми щасливі у цьому земному житті, коли чинимо згідно того, для чого створені. Але наше призначення набагато, значно більше. Ми створені не для тимчасового благополуччя, а для вічного щастя, щоб пізнати Бога і зрадіти Йому у віках, щоб назавжди залишитися в Його домі, як улюблені члени Його сім'ї, щоб увійти до життя нового, врятованого і преображеного Всесвіту. Віра в те, що ми створені благим Богом, означає, що наше життя може бути важким, але воно ніколи, дорогі мої, не є безглуздим. Ми живемо в надії, довірі та очікуванні. І ця віра і надія не є пасивною. Вона змінює все в нашому житті. Ми бачимо, що в кожного з нас є якесь прекрасне, чудове призначення, і ми шукаємо його у молитві, у читанні чи слуханні Слова Божого, спілкуванні з мудрими і благочестивими людьми. Ми покликані зрозуміти, до чого нас Творець закликає саме нас, і змінити наше життя згідно цього. Ми здобуваємо знання про Бога, про віру, не для того, щоб мати ці знання, а щоби ці знання використовувати в своєму житті, щоби жити цими знаннями. Бо каже Христос, якби ви не знали, гріха би не мали. А тепер ми знаємо, багато чого знаємо. Знаєте, як мені один колись сказав, коли я послався на Біблію, що каже на той чи інший випадок Біблія, каже, отче, та я не менше прочитав, ніж ви. Дорогі, може й так, може й прочитав більше. Але чи живеш ти тим, що знаєш? Поставмо сьогодні і ми собі питання. Для чого я призначений? Яке моє призначення? Чого Бог очікує від мене? Усі люди прагнуть до щастя. З цього правила немає виключень. Існують так звані вічні питання. Чого люди хочуть від життя? Що спонукає людей діяти? Заради чого вони вчаться, працюють, роблять кар'єру або навпаки, від'їжджають на теплий пісок кудись до Південного моря? Для чого люди зав'язують і розривають знайомства, одружуються або розлучаються, п'ячать або бігають підтюпцем, звертаються до психологів або ковтають транквілізатори? Нам хочуть відповісти: я, мовляв, хочу заробити на нову машину, або отримати місце топ-менеджера, або вибратися з депресії, або нарешті зустріти жінку, з якою буду щасливий. Але яка остаточна мета усього цього? Навіщо нам усі ці автомобілі, високі пора, посади, шлюби й розлучення? Напевно, ми не помилилися, якщо припустимо, що люди дадуть відповідь, що вони хочуть бути щасливими. Нічого нового в цьому немає. Французький мислитель Паскаль сказав, усі люди прагнуть щастя. З цього правила виключень немає. Особи, способи усіх різні, але мета одна – щастя, спонукальний мотив будь-яких вчинків для будь-якої людини, навіть того, хто збирається повіситися. Але якщо ми дивимося на те, дорогі мої, яким чином багато людей прагнуть реалізувати свої прагнення до щастя, ми виявимо досить дивну річ. Люди докладуть величезних зусиль для того, щоб досягнути багатства, успіху і популярності, і вважають саме їх втіленням мрії, що збулося. Проте, дивлячись на тих, у чиєму житті ця мрія вже збулася, ми виявимо, що вони навряд чи щасливі.
Певний час тому ЗМІ повідомили про самогубство Олександра Маккуїна, знаменитого британського модельєра, власника, власника шикарних магазинів, що пробився з бідності і безвісності до вершин багатства і слави. Маккуїн начебто втілений зразок успіху для сучасного суспільства. Людина, яка усього досягла своєю працею і талантами, багата, здорова, знаменита, визнана, яка плаває яхтою по шикарних курортах. Адже безліч народу душу продасть за таке життя, а може навіть і продає день у день. Але ця людина виявилася настільки нещасною, що вбила себе. Чи варто було дертися сходами успіху, щоби повіситися на їх останній сходинці? Інший приклад мрії, що збулася – знаменитий співак Майкл Джексон, який досягнув усього, про що мріють мільйони підлітків, і не лише підлітків, по всьому світі. Це і спалахи софітів, і натовпи нестямних прихильників, і гори грошей, і власний маєток, і обличчя, яке пізнає увесь світ, і рання смерть у гіркій самотності. Журнали, які так полюбляють плітки з життя багатьох із знаменитих, раз по раз повідомляють, що такий-то мільйонер позивався до колишньої дружини, що якась поп-зірка черговий раз лікується від алкоголізму, а ще один кумир мільйонів помер від передозування наркотиків. Але це вірно не лише відносно знаменитостей. Людина домагається просування по службі, підсиджує начальника, розпихує конкурентів, але чи виявляється вона щасливою? Чи надовго їй вистачає відчуття тріумфу після того, як вона досягне свого? Хтось від'їжджає в іншу країну, гадаючи, що нарешті набув щастя. Але дуже швидко з'ясовується, що щастя це виявляється нетривким. Як часто люди вважають, ах, тіль, якби я тільки отримав те або це, або більше грошей, або іншу посаду, або іншу дружину чи чоловіка, або іншу країну, то тут би до мене і прийшло щастя. Але ось вони заробляють гроші, або роблять кар'єру, або міняють дружин чи чоловіків, або приїжджають в інші країни, але разом з цим переживають негірке розчарування. За другим, а щастя так і не настає. Що ж таке справжнє міцне щастя? Як не дивно, люди про це зазвичай не думають. Вони можуть ретельно обмірковувати, яку марку побутової техніки вибрати, або на який курорт поїхати, чекаючи, що це зробить їх трохи щасливішими. Але абсолютно не замислюються про те, яке життя треба вибрати для того, щоб бути щасливим.
Така вже наша спільна біда. Ми думаємо, що все на світі, крім того, що дійсно важливе. Але давайте ж спробуємо виправити цю помилку і постараємося розміркувати про те, що таке щастя і що може зробити наше життя щасливим. Слово «щастя» у звичайній може означати дві речі. Ми можемо сказати, що Микола щасливий в шлюбі і що, напившись, Петро цілих двадцять хвилин почував себе абсолютно щасливим. Почувати себе щасливим і бути щасливим не одне й те ж. Точно так, як і добре себе почувати і бути здоровим – різні речі. Людина може почувати себе прекрасно в той час, як смертельна хвороба роз'їдає її нутрощі. І деякі хвороби особливо небезпечні саме відсутністю больових симптомів. Людина ж болісно недовірлива, навпаки, може відчувати усілякі болі і погіршення здоров'я, коли фізично вона в повному порядку. Зрозуміло, зазвичай між здоров'ям і хорошим самопочуттям є зв'язок. Але відчути себе краще і видужати – це не зовсім одне й те ж. Можна відчувати себе краще, прийнявши наркотик чи випивши, але це тільки віддалить нас від справжнього зцілення. Тому для розмови про щастя нам важливо розуміти, що це таке. Це просто відчуття, викликане присутністю ендорфінів в корі головного мозку, або саме це відчуття має відбивати якусь глибшу реальність. Людина в стані сильного алкогольного чи наркотичного сп'яніння може почувати себе на вершині блаженства, але ми розуміємо, що вона нещасна. Мине зовсім трохи часу, і вона сама це зрозуміє. Людина, яка любить і любима, може пережити і прикрощі, але насправді вона щаслива. Її почуття щастя відбиває реальний стан справ. Щоби зрозуміти різницю, уявіть собі, що й нейрофізіологічна наука, що вивчає діяльність мозку, зробила одне дуже важливе відкриття. Людині можна імплантувати електроди в мозок і штучно викликати в неї відчуття щастя, захвату, причому набагато сильніше, ніж те, що викликають наркотиком, але при цьому позбавлене похмілля та інших неприємних побічних ефектів. Чи буде людина, яка переживає таку ейфорію, дійсно щаслива? І чого ми чекаємо, коли шукаємо щастя, почуття, відчуття щастя або чогось іншого? Свідоцтвом чого має бути це почуття? Відповідь на це питання залежить від того, у що ми віримо, відносно влаштування Всесвіту. І дійсно влаштування Всесвіту – найпрактичніше питання на світі. І усе, в тому числі, звичайно, і щастя залежить від того, як ми на нього відповідаємо. Є відомий афоризм: «Людина створена для щастя».
як птах для польоту. Але ця фраза вже припускає, що у людського щастя є призначення, оскільки людина створена, а не з'явилася випадково і безглуздо, і створена для, тобто з певною метою. У цьому випадку у людини є справжнє призначення, а тому бути щасливим означає знайти це призначення і відповідати йому. Частина цього призначення полягає і в тому, щоб любити і бути улюбленим. Але є інша точка зору. Людина виникла випадково і ніякого для ніякого задуму в її існуванні немає. В цьому випадку людина не створена для щастя, вона взагалі не створена, а з'явилася на арені Всесвіту в результаті якихось випадкових і безглуздих процесів. От як виглядає цю точку зору французький вчений атеїст Жак Моно. Всесвіт зовсім не був багатий життям, як само, як само, так само, як і біосфера людини. Наш номер випадково випав у лотереї. Людина самотня в байдужому безкраї Всесвіту, з якого вона виникла по волі випадку. У цьому випадку щастя зводиться до відчуттів, і тому безглуздо запитувати, чи відповід... відповідає воно нашому справжньому благу чи ні, бо ніякого справжнього блага і призначення не існує. Якщо ми шукаємо справжнього щастя, нам варто визначитись, з якої картини світу ми входимо. І якщо ми створені для щастя, то задатися питанням ким? І якщо ми створені ним, тобто Богом для щастя, то саме і Він знає, як нам його набути. Йдеться не про те, щоб шукати розради в релігії, яка безглузда фраза, а про те, щоб обернутися лицем до реальності і значить лицем до того, хто нас створив і створив для щастя. Одне з радянських гасел, повторюване знову і знову засвоєне багатьма, здається, на рівні умовного рефлексу, свідчить, що релігія відволікає людей від пошуку справжнього щастя на землі. Максим Горький колись писав, релігія завжди опиралася тому, що людина на землі мала щастя, і тому за щастям релігія завжди посилала людину на небеса. Іноді цю тезу засвоюють невірні, неначе Бог хоче, щоб ми жили жалюгідним і нещасним життям на землі, щоб потім тішитися, причому навіть не, не небесами, а тим, що ми уникнули пекла. Чи є у нас підстави для такої точки зору? На перший погляд може здатися, що є. Поза сумнівом, що християнство вимагає дотримання заповідей, тобто відмови від деяких речей, які пропащій людині здаються бажаними. Поза сумнівом, людині зовнішній часто здається, що, слідуючи вимогам Євангелія, вона багато в чому себе позбавить.
Багато хто уявляє собі християн як людей нещасних і сумовитих, що позбавляють себе земних радощів, сподіваючись на небесні нагороди. Проте ця картина суперечить деяким твердо встановленим науковим фактам. Я не обмовився, дорогі мої, науковим, бо відповідь на питання, чи нещасні християни, шукали і знайшли соціологи. В ряді країн світу була проведена безліч незалежних досліджень, які мали встановити, що впливає на рівень щастя людей, тобто хто за власною оцінкою сприймає своє життя щасливим. Підсумки виявилися дещо несподіваними. Багаті люди нещасливіші за тих, хто просто має їжу й одяг. Літні ані трохи не менш щасливі, ніж молоді, а за деякими даними щасливіші. Так що ж впливає на рівень щастя? Це виглядає досить несподівано, а для атеїстів взагалі неприйнятно, але це так. Тобто, якщо ви хочете бути щасливими, вірте в Бога і дотримуйте Його заповідь. Звичайно, невіруючі дослідники підшукують цьому феномену якесь природне пояснення. Мовляв, вірні мають усвідомлення сенсу і мети, почуття приналежності, підтримки з боку єдиновірців і так далі. Але сам факт ніхто серйозно не заперечує. В якійсь мірі це очевидно, бо заповіді Божі утримують нас від того, щоби шукати щастя там, де ми можемо набути тільки горе. Але віра дає і щось набагато більше – надію на вічне щастя, відблиски якого нам буває дано пережити вже тут. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал і залиште коментар під відео або свої питання задайте. І про пальчик вверх, про пальчик вниз не забувай. Слава Ісусу Христу!